Минулого тижня спортсмени клубу «Ахіллес» представляли наше місто та фріфайтерів Коростеня на турнірі М М А від англійського Mixed Martial Arts, тобто змішані бойові мистецтва. Турнір відбувся у Калинівці Вінницької області. Наші спортсмени взяли у ньому участь у складі збірної Житомирщини. Тренер клубу Віктор Кливайчук стверджує, що немає відомостей про те, аби ще якісь спортивні клуби представляли Коростень у такого рівня змаганнях. Сьогодні, за його ж словами, змішані бойові мистецтва набирають популярності в усьому світі і за запитуваністю, і за видовищністю. Адже завжди цікаво, коли бій відбувається з застосуванням різних технік, як в клінчі, так і в партері. Термін Mixed Martial Arts був запропонований в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Ріком Блюмом. В сучасному М М А яскравими представниками цього стилю є чемпіони в тяжкій вазі Фабрісіо Вердум, Френк Мір, Джеф Монсон і Антоніо Родріго Ногейра. Результатом участі в турнірі за версією М М А загалом задоволені і спортсмени, і тренери коростенського клубу «Ахіллес». Золото збірній Житомирщини приніс Олександр Суворов, вагова категорія тридцять сім кілограмів. Він виграв достроково два бої і показав гарний рівень підготовки. Ще один коростенський фріфайтер Руслан Таргонський через травму не зміг брати участь у бої за золото. В результаті друге місце і срібна медаль. Срібло виборов також Георгій Пашинський, бронзу Данило Донченко. Решта учасників змагань програли у боротьбі за медалі. І зараз, за словами тренера Юрія Євстаф'єва, їм необхідно працювати над помилками і готуватися до наступних змагань. Як зазначив той же Юрій Євстаф'єв, участь у такому турнірі була для бійців абсолютно новим досвідом, своєрідною роботою в екстремальних умовах. І тут вони проявили перш за все свої адаптаційні якості. Ті, хто не зміг швидко налаштуватися на нове, програв. І тепер ясно, над чим треба працювати в першу чергу.